Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Ну що ж, не встигли ми розібрати завали у Львові, як в нас ідіоти готують завали у Рівному. Десь так буде починатися наш сьогоднішній етер з цієї невеличкої новини, на якій я акцентував увагу не тому, що мені нема що чим зайнятися, бо немає більш важливіших речей, але тому, що і це є дуже важливо для України. Отже, для тих, хто забув чи призабув, нагадаю. У вересні місяці 25-го року мер Львова Садовий презентував відкриття технопарку. Туди поз'їжджалися всі – і блатні, і ніщі, і слуги, і народа, і урода, ну і, звичайно, Садовий зі своєю свитою. Що відбулось далі? Та далі через тиждень просто тупо прилетіла ракета, і тупо технопарку, презентованого мером міста, нема. Так, нема. Так як і нема тих 3000 новостворених робочих місць, так як і нема додаткових надходжень до бюджету, до податку місцевим органам влади на розпорядження ними. Ну і, звичайно, купа обладнання і втрат для бізнесу. До цього призвів піар Садового. Ви знаєте, я останнім часом замічаю, як вже навіть питання прильоту ракет публікують всі, кому не лень, і за це нікому нічого не є. Я пригадую, як хтось там з блогерів опублікував якісь кадри прильоту, так до нього і СБУ приїхало, і все. Але пріоритети контори змінилися, вона займається зараз політичними речами, а у нас продовжується коригування російських ракет та шахедів. До прикладу, вам приведу невеличкий сюжет, який вийшов у Рівненщині. Користується на світовому ринку компанія з Рівенщини дуже серйозним попитом. 99% випущеної продукції іде на експорт. Близько 7 тисяч тонн меду ця компанія експортувала. Ну, значить, що я вам можу сказати? Є там купа народу, які працюють. Звичайно, ми розуміємо, що ця компанія дає надходження валюти в країну, звичайно, податки, звичайно, обладнання, безперервний процес, всі ці стандарти європейські, бо інакше ж на експорт нічого не завалиш, а Україна третє місце в світі в минулому році мала щодо експорту меду. Чому я так згадав? Я просто тепер думаю, після цієї публікації туди прилетить Ескандер чи щось інше? Відверто кажучи, оцей от ідіотизм мене вже дістав. А ще раз наголошую, контора зайнята зовсім іншими речами, і про це ми поговоримо трішечки пізніше, бо це буде головною темою сьогоднішнього дня. Ну, а поки що ми не дійшли до головної теми, я вам ще хочу показати, що на тлі, як колись казали, зубожіння, так казала Тимошенко, заступник міністра енергетики розповів, звідки в нього золоті злитки. Так, бо він тримає гроші в золотих злитках і, в принципі, вроді би кажете, та ну нічого тут такого, що ми, та ми вже ж настільки вже до цього привикли. Але я хочу сказати, що вершиною популізму минулого року, ну цього, верніше, 25-го року, це було що?
Це було роздача Вовиної тисячі. Так хочу сказати, що Вовину тисячу настільки бездумно роздавали, що і ось цей заступник міністра енергетики і вся його родина отримали цю тисячу. Розумієте, про що йдеться мова? В них гроші в злитках, а на вершину популізму зелена команда злила 17 мільярдів гривень і потім розповідає, що зарплати солдатам нема з чого платити. Я вам хочу згадати, що зарплати для військовослужбовців не міняються вже декілька років підряд. І на цьому тлі дивними виглядають оголошення: візьму на роботу вантажників, зарплата 40 тисяч, а для військових 20. Нагадую. Ну, але ми з вами продовжуємо сьогоднішній етер. І я хотів би вам сказати ще одну таку цікаву річ, яку опублікував в себе на сторінці Ярослав Железняк, той, хто вчора опублікував про спільні підприємства Міндіча з росіянами. Так. Подільника Зеленського. Так. Так от, Железняк написав дуже цікавий допис, про який я вам хотів розповісти. Значить, ви знаєте, що Юлія Свириденко, ну та що стюардеса, саме стюардеса Єрмака, повернулася вже в Україну і, звичайно, година запитань до уряду, вона прийшла в уряд, Богу дякувати. Так от, Железняк написав, що проінформував прем'єр-міністра Юлію Свириденко про те, що там у її підлеглих в фінмоніторингу обшуки НАБУ були по розкраданню фортифікацій. І як майже весь жовтень Філіп Пронін, це той, що зараз фінмоніторинг очолює, а ще недавно відповідав за ці фортифікації, фактично сьогодні перебуває в безкінечних відрядженнях. То Швейцарія, то Франція, одне за одним і ніяк не може повернутися в Україну. Тому депутат попросив керівницю уряду все ж таки далі не продовжувати відрядження і повернути так званого реформатора додому. Бо в нас поки що ще ніхто не придумав нове Міністерство єдності, чи як то казав колись Чернишов, Міністерство повернення українців ще ніхто в нас не відновив. Так от, до чого я це все згадав? Бо скандал з Чернишовим набрав нових обертів. Сьогодні в нього були обшуки, і вчорашня публікація «Української правди» стосовно того, як під час війни саме Чернишов і його компанія продовжували будівництво своїх елітних котеджів біля Києва, як то там назвалося, сюжет називався «Династія», да? Династія Чернишова. Ну, коротше кажучи, скандал за скандалом. Я вам скажу, друзі, ви знаєте, що останнім часом громадяни України навіть перестали реагувати на ці скандали. Знаєте чому? Справа в тому, що це називається процес оскотинювання населення. Вже настільки нас призвичаїли до того, що вони хапають мільйонами, що ми на це не звертаємо увагу. Так, на мільярди ще звертаємо. І то вже часто густо навіть не мільярди в гривнях, а мільярди у валюті. Але ще раз наголошую, Вовину тисячу отримували всі.
Саме ті, кому вона, напевно, найбільш необхідна. Правда чи ні? Це була вершина популізму від команди Зеленського, і нам тут немає більше що додати, окрім того, що вони не просто ідіоти, вони просто кончені. Ну, це моя така суб'єктивна точка зору. А ми з вами маємо можливість продовжити сьогоднішній етер і переходимо до головної теми сьогоднішнього дня. Політична частина СБУ, тобто та частина, яка не воює, а та, яка виконує політичні замовлення, продовжує свою роботу по дискредитації саме НАБУ. Бо набушники останнім часом, звичайно, активізувались, хоча, я би сказав би так, вони похерили стільки справ, що їх там половину треба також притягувати до відповідальності за злочинну недбалість, напевно, я так думаю. Але зараз мова не про них, а мова про свідка. Ключовий свідок у справі слідчого Магомед Расулова, якого СБшники звинувачують саме у зв'язках з Росією і через нього фактично хочуть повністю під себе піджати таку структуру, яка називається Національне антикорупційне бюро, вони просто-напросто тисли на свідка. Отже, свідок <laughs> Юсуф прийшов в суд і каже: народ, я розговаривав, мамой клянусь, з ним про Узбекистан. І на пленках чітко чути, що про Узбекистан. А от на мене СБшники тиснуть. І про що ви думаєте? Тут «Українська правда» вивела скріншот, де йому конкретно розповідають, що набушники тебе не спасуть і так далі. І сьогодні вискочила новина, що цьому свідку оголосили підозру за дачу неправдивих показів. Я думаю, що цю справу будуть по підозрі за дачу неправдивих показів педалити дуже швидко. Для чого? Щоби повністю спростувати його покази, які він дав в судовому засіданні по справі Магомед Расулова. Ви розумієте, до чого ми зараз дожилися? Настільки хочеться швидко виконати і якісно виконати замовлення президента Зеленського, що контора просто-напросто стала ручною, такою самою ручною, як і те кончене ДБР. Я дуже добре пригадую початок повномасштабного вторгнення, де приїжджали колеги з контори, ті офіцери, яких там мало ще залишилося, нормальних, і казали: слухайте, дайте хоч людей для охорони на Володимирській, центрального офісу нашого, бо людей нема, настільки вони швидко сйобувалися. Так, я зараз не про бойове крило, а про контору. І можете перевірити, ветерани айдарівці на початку повномасштабного вторгнення якраз таки виконували функцію по охороні контори. Своїх не було. Ну, але зараз питання не в тому. Питання в тому, що розправа над НАБУ продовжується і Зеленський не зійшов з цього шляху. На цьому тлі ми можемо лише з вами підвести підсумок саме сьогоднішнього етеру. Вовина тисяча і вершина популізму допомогла очільникам країни також тримати гроші в золотих злитках. Контора нікуди не ділася і працює безпосередньо на виконання замовлень офісу Єрмака. Ну, а дурний піар і популізм призводять до втрати виробничих потужностей, валюти і надходження коштів до бюджету України. Такі новини на даний момент. Я вам щиро дякую. Слава Україні! Ми переможемо!